Хочу засолити скумбрію. Одну вже почистила шкуру. Тепер ще з цієї зніму. Зніму шкуру. Та й буду чистити та засолювати. Шкура добре знімається, коли рибка така і не геть розставша, і не геть замерзша. Така. Ось така, бачите, ну, хвіст ходором ходить, а тут ще таке мерзле. Так. Так, присолила сількою, тепер ріжу шматочками. Ось так. Присолила і отак. Я показувала вже не раз. І цукром посипала. Це Сережі на роботу. Йому цукор можна. Так, чуть-чуть притрушу коріандром, щоб був запах такий. Сережа любить.
От. О. Все. І ставлю в холодильник. Так, приготувала набір продуктів для того, щоб спекти кексики. Кисле молоко, цукор, сода, борошно, яйця, ванілька, олія і родзинки. Родзинки я промила кипяченою водичкою і просушила. Все починаю все змішувати і увімкнула духовку. Так, все ставлю в духовку. Скажу потім наскільки, не знаю, на хвилин тридцять, мабуть. Зварила підчеревину Сережі на роботу.
Тут так красиво, гарненько.
Так, Сережині готові.
Світиться, скільки в тебе грошей, розход йде.
сорок хвилин були в духовці.
Років, допустим, тридцять з чим-то.
Так, от такі вийшли кексики, дивіться, які класні. Такі прям пухнасті. О, класні. Все. Це Сережі на роботу, а собі я зроблю окремо. На зарядки телефон. Все. Так, готові і мої кексики. О, отакі. Класненькі. Пухнасті такі. Все, нехай холонуть. Так, п'ятнадцята п'ятдесят три. Виходимо. Сьогодні холодно. Всім добрий день. Не було коли зранку до вас вийти. Готувала Сережі торбу. Готувала, готувала, а йому позвонили. Написали, диспетчер написала, що поки відміняється, там щось з документами, переоформляють документи, перереєстровують, то треба, щоб побув вдома. Може, пару днів побуде вдома. Оце таке. Готувала, готувала. Ой, та й таке. Ну нічого. Вже буде все готове. Поїмо, тоді <laughs> будемо нове готувати. Так, ідемо. Сьогодні прямо холодно. Холодно. Навіть річка замерзла. Покажу вам, бачите?
Уже лід. Так, все, іду. Ну, треба одягнути рукавичку. Одягнути, бо замерзла у руку. Все, давайте включусь аж біля мосту. Так, ми вже біля мосту. Тут таке сонечко гарне. Фух, тільки що говорила з внуком. Дякую, дівчатка, мої підписники, мої дорогенькі, хто продонатив, чи як сказати, допоміг, хто скільки зміг. Я вам дуже всім вдячна. Там мене просили, щоб я поставила карточку, номер карточки, ну я сьогодні поставлю під відео. Там можна було, як ви мені писали, що швидко зникає, просто зупинити екран і записати номер карточки. Ну, нічого страшного, я сьогодні запишу вам. Запишу, ще раз поставлю е, Славікові координати. Ну, не, це не Славіка, це внук. Внук уже там понакупляв йому. Що ви хочете? Вже відіслав. Ну, а ще багато треба. Я вам дуже вдячна. Ви в мене найкращі. Все, дівчатка, пішла я. Пішла я ходить. Буду ходити два круги. Ви вже знаєте, що в мене сьогодні два круги. Давайте. Фух, так. Все, ми вже біля мосту пройшла я два круги. Фух. Я не знаю, чи то стало тепло, чи то я нагрілася. Бачите, яка рожева. Фу, все, йду до дерева. Давайте. Я вже біля дерева, прямо жарко. Фу, хай Бог милує. То холодно, так дуже виходиш, і це вже я не раз замітила. Виходиш, холодно. Круг зробила, вже жарко. Ну сьогодні два, тим більше. Да, букет? Так. Ну що, будемо робити вправи. Ні, роздягатися я не буду. Бо не можна, то так здається, що тепло, да? Да, мій розумничок, мій хороший, мій, мій розумний собачка. І ти розумний, всі розумні. Так, тікайте. Бабушка буде робити вправи. Так, і що? І поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Фу, дівчатка, фу. Заморилася. Якось так важко сьогодні. Прямо не знаю чого, важко. У мене двоє штанів, по-перше, тут якось так тяжко. Ну, тяжко. Не знаю чого. Фу, фу, фу. Оце дівчатка робила вправи та й думала за внука. Думаю, який умничка. Папа ж пішов служити, а робота ж залишилася. В його ж там мойка, він же ж орендує мойку і повинно ж працювати все. А Артему це буде тільки вісімнадцять в червні місяці. От, а він з ним ходив на роботу весь час. Ну, як весь час, вже трішки підріс. Славік його почав брати, ну, щоб учився. Щоб учився робити. От, і він мені вчора говорить: добре, бабушка, що я з папою ходив. От, а все так, ну, не, не все він вміє, ну, ази вміє. І керуєш там. Молодець, молодець. Організував це ж він збір. Це він зробив, це його рахунок. І він як збере, може збере, може не збере. Ну, він поставив сто тисяч, банка сто тисяч. Якщо збере, от, то поставить цей відеозвіт, він мені так сказав. Та там написано, що буде відеозвіт по покупках. Та й таке.
Так що, дівчатка, я вам ще раз дякую, хто відгукнувся, навіть хто ставить мені лайки, хто підписується на мій канал. Я вам дуже дякую. Це допомагає продвигати мій канал, ваші лайки і ваші, ваші коментарі. Навіть якщо ви поставите просто сердечко, і то буде YouTube продвигати мій канал, пропонувати людям, щоб дивились. Хоч нічого нема такого у мене, як <laughs> я говорю Сережі, я б себе не дивилася. Ну, а що ж? Ну, треба знімати. Раз ви дивитеся, значить, треба. Ви мені пишете, що ви мене чекаєте. Що як я не виходжу е, до вас, то ви вже хвилюєтеся, вже починаєте писати, шукати мене кругом. Я вам дуже вдячна, дівчатка. Дуже я вам вдячна. Ой, що вам ще сказати? Славік дуже гарний батько, дуже гарний батько. Він виглядів Артема. Приходив з роботи, і він такий був маленький, геть манюнький був. Він ще ж не вмів, навіть не говорив, йому там було півгодіка. Брав книжку і читав, і показував йому. Це ж <laughs> я їздила до них. Він сідає на диван, бере його на руки і сідають, читають, і Артем дивиться так. Славік дуже гарний батько, дуже. Ну, будемо, я сподіваюся, я надіюсь, я вірю. Вірю Богу, що мій син буде живий і здоровий, і все в нього буде добре. Дай Бог. Да, да, дівчатка, дай Бог. Амінь. Так. Ну що, пішла я додому. Дома не буду я включатися, а може включусь. Треба ж показати вам ще кексики. Я ж не показала вам, як вони, які вони всередині. І мої, і Сережині. Ну все, я ще включусь вдома, давайте. Ідемо додому. Я вже вдома. Без п'яти п'ять, да? Поки ходила, Сережа нарізав овочі, я зварила на вінігрет, він половинку порізав, хватить нам повечерять. Я зараз перемішаю, додам олійки, додам олійки домашньої. Отак. О. І перемішаю. Оце так буде. Так, ну зараз мені незручно. Купив мені мандаринки. І зараз покажу вам кексики, які вони всередині. Це Сережин, це мої. Так.
Все, зараз перемішаю вінігретик і повечеряємо. У нас є підчеревина, <laughs> та що ми варили. А, ще й ребра є. У нас ще є і ребра варені. Та є що їсти, ради Бога. Так, а ну. М-м-м. Дуже добре. Покажу вам кексики. Фух, заморилась. Так, це Сережині, вони такі на біле борошно. Ви бачили вищий сорт. Гляньте, які вони. Такі, бачите, такі ноздрясті. Сережа казав, дуже смачний. Він, він вже один їв. У нього там скільки їх? Дев'ять штук, да? Було дев'ять. Так. А це мої. Із мого борошна. Ви бачите, як я робила. Дуже смачні, я вже їла. Дивіться, які вони класні. Бачите? Чудові. Рецепт дивіться у наступному відео. Я вам поставлю повністю відео, як я робила. Пробувати не буду, бо я вже їла. Я знаю, що вони смачні, дівчата, такі вологі. Ну, дуже смачні. І не складно робити, дуже легко. Тільки треба, щоб були форми. Все. На сьогодні все. На кінець-то. Ой. Я зараз подивлюся, там у Славіка є свій канал TikTok. У TikTok є свій канал. Я подивлюсь, якщо я зможу уставити в своє відео його, де він працює, як він працює, що він робить. Він робить і броню робив. Ро, ну, робить, роблять у нього хлопці там. І бронювання машин, і хімчистку, і що там ще. Ну, я ж не розбираюсь, та. Натирають якось машини воском. Ну, дуже-дуже, дуже гарно він працює, дуже гарно в нього всіх, всіх хлопці роблять. Так що Артем там керує, Артем же ж і вчиться у нас у коледжі. Не знаю, як він це все тягне, потягне. Що тільки початок. Ну, не знаю, що буде, те буде, що рішати, те буде. Ну, це їхній основний дохід був, основний дохід сім'ї.
Ну, не знаю, що буде, те буде мені, аби, якби він був здоровий, живий і здоровий. Для, для матері це, ви самі розумієте, нема що там придумати, нема що казати. Все, дівчатка. Дякую, що ви мене додивились до кінця. Що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки. Дівчатка, ставте лайки, будь ласка. Що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Бережіть себе і своїх дітей.